Вітаю вас, друзі, на каналі Справжні моменти життя. Сьогодні ми з вами поговоримо про красу. Як я буду робити маску. Я вам говорила про те, що є досить проста маска, яка мені дуже сподобалась. Я взагалі не люблю там багато інгредієнтів використовувати. І ця маска, вона є досить ефективною. Ви знаєте те, що я зараз худну, і я повинна дбати іще і про своє обличчя, і про своє тіло думати. А ця маска, ну, мабуть, ніякий крем так не допоможе, як допомагає ця маска. Ви спробуйте обов'язково. Що для цього потрібно? Для цього, друзі, потрібно нам сметана. Я вже ось поклала в чашечку сметану. Так, скільки я поклала сметани? Ну, ось чайна ложечка, ось така. Я чайну ложечку поклала цієї сметани. Далі нам треба олія, будь-яка, я беру ось цю олію, це оливкова олія. І звичайна сода. Три інгредієнти тільки треба. І буде маска. Маска, притом, суперова. Коли ви спробуєте, ви будете згадувати. Я вже ось підготувалася робити маску. Звісно, що нам обов'язково треба зав'язати волосся вверх. Так, уже треба мені підфарбуватися коріння, скоро буду фарбуватися вже. І показую вам, як я роблю маску. Ну і звісно, що треба, це кісточка. М'якенька, гарненька кісточка для обличчя. Ну і звісно, що дзеркальце має бути. Зараз я беру дзеркальце, буду робити маску. Так, що я для цього буду робити? Ну, приблизно, я сказала, що приблизно це ось така кількість сметани. У мене це 18% сметана. Ну, така вона доволі густенька. Я її з холодильника заранше доставила, поклала в оцю прозору чашечку, щоб вам показувати саме, які інгредієнти я буду сюди додавати, що я буду робити. Ну, що я роблю? Беру ще одну чайну ложечку і беру звичайну соду, яку купите в магазині, така і буде сода. Так, і беру, я набираю соду і кладу сюди сметану. Я раніше маску пробувала різні маски. Ну, ось останнім часом мені ця сподобалась. Взагалі люблю дуже прості речі, такі, щоб все було недорого, не захмарно. Так. Ну, ось я набрала соди. Чайна ложечка ось така соди.
І цю чайну ложечку соди я кладу ось сюди, ось цю чашечку. Просто взяла ось отак і розмішала. Розмішую, і в цей час хочу вам сказати, що ми завжди маємо бути гарними, так? Гарними для себе. В першу чергу, так як мене вчать жінки, пишуть в коментарях, що я завжди говорю, що хочеться бути гарними для когось. Говорять, що ми в першу чергу маємо бути гарними для себе. Так, я починаю це усвідомлювати, погоджуюсь, тому що, ну, почнемо з того, що я завжди там слідкувала за собою, ніколи не було такого, щоб я могла собі дозволити бути негарною, тому що навколо мене завжди знаходяться люди, знаходяться рідні, знаходяться чужі люди, і ми маємо бути гарними. От звичайна така мішалочка, сиджу з вами, розмовляю і мішаю. Чоловік мій на роботі, поки він на роботі, він мені приготував дуже смачну каву. Як завжди, перед тим, як їде на роботу, він там варить собі каву, збирається, бере з собою бутерброди, чи я не знаю, що там він з собою бере, що захоче, те й бере. Так, їсти завжди, поїсти завжди, що є. Є що взяти, ну так він мене балував. Одна моя знайома говорить, зустріла мене, така, що ти там чоловікові сьогодні зібрала? Питає, що сама йдеш без чоловіка. Кажу, та він поїхав на роботу ж. А вона говорить, що ти там йому сьогодні приготувала? Я щось розказую, готувала їсти. Що ти йому з собою сьогодні дала поїсти? Кажу, ну він же ж не мала дитина. Що значить дала поїсти? Чим чоловік відрізняється від мене? Я готую, він на роботі, я їсти приготувала. Поїсти, кажу, є що. А що він захотів взяти, я навіть не знаю. Я тільки знаю, що він мені каву, обов'язково ранкову каву, мені залишає. Я після того, як роблю ранкову прогулянку, приходжу і смакую його кавою. Так, далі, друзі, постояла трішечки ця сода тут у сметані, ту, що я розмішала. Беру звичайну оливкову олію. До речі, можна, я додавала зараз оливкову, можна додати будь-яку олію. Різниці абсолютно немає. Я вам потім іще покажу, як я під очі собі роблю масочки такі. Вони також дуже ефективні. Ну, беру, ви знаєте, я завжди ось так, ну, ніколи не використовую щось спеціально, там якісь дозатори, скільки грамів. Ось зараз дивлюся, скільки я буду лити олії. Тобто, скільки хочете, називається, скільки і лийте. Так, і лється олійка. От я вважаю, що цього достатньо. Ну, можливо, якщо брати, треба було поміряти, ну, можливо, чайна ложечка олії, так? Десь приблизно так. І так само, ось я з вами розмовляю, так, і ретельно перемішую. Друзі, три інгредієнта. Це оливкова олія, сметанка. Сьогодні в мене 18% сметана і сода. Більше нічого немає. Наступну маску, там, яку я буду робити, можливо, добавлю ще якісь сюди інгредієнти. Але такі досить прості, ті, що завжди у нас є вдома в холодильнику, є у кухонній шафі. Олія може бути там соняшникова, ріпакова, яка завгодно олія. Олія, вона і є олія. Я, чесно говорячи, що не дуже звертаю на це уваги, просто оливкова олія, вона якась густіша, тому я більше люблю додати сюди оливкову олію. Так, ось моя маска, друзі, готова. І зараз, ну, буде саме смішне, але ж я говорила, що я вам покажу, як я буду це робити. Я іще роблю дуже прості маски. Я сьогодні почала з такої маски, я вам її покажу, потім я покажу іще, що я додаю у маски, як я їх роблю, ці маски. І вони дійсно допомагають. А зараз ви ж знаєте, що я худну, так? Це означає про те, що ось обличчя, там якісь риси будуть опускатися. Я не повинна, і так уже з віком у нас є певні недоліки, які ми повинні саме приховувати. Так, ну все, масочка так у мене гарно розмішана. Дивіться, ось така консистенція виходить, густенька, так? Получається консистенція такої, ось показую вам, густенької сметанки. Вона, ну, і ще, можливо, стала навіть густіше, бо я вам говорю, що оливкова олія додалась. Так, і я беру ось таку кісточку, зараз із ложечки вибираю сметанку і почну її наносити. Так, це буде смішно, але я так як роблю, так і роблю. Так, ну, можна сказати, ось у мене телефон, куди я знімаю, він у мене є і люстерком, хоч я взяла своє любиме дзеркальце, так, але, ну, можливо, я ним скористуюся і ще мені так краще буде видно. Звичайними рухами так беремо і наносимо собі масочку. Так, от я люблю, друзі, щоб кісточка така була м'якенька.
І, звичайно, ось наносимо звичайними рухами, наносимо собі масочку. Так, я роблю таку, як я називаю, бойова розкраска. Так, бойова розкраска моя. Так, друзі, роблю бойову розкраску. Ось беру все-таки, коли люстерко так тримаєш, все одно зручніше. Ну і наносимо так. Волосся ми убрали і починаємо наносити цю масочку. І ми, звичайно, ви знаєте, вона дуже ласкава, така сметанка нагрілася. Так, ну і губи також можна замальовувати, носа. Доходимо і до носа. Так як я вам показую так косметику, як наношу. Так само ось наношу я. І ось отак аж пішла сюди. Так само сюди такими рухами. Дуже ніжна маска, дуже ласкава маска. Можна її не боятися. Я не боюся поближче до очей наносити. Вона не кусається, сметанка. Тут тільки корисні інгредієнти, нічого некорисного тут немає. Тому наносимо, друзі, і не боїмося. Так, ось отак я стала така сніжна королева. Завжди ми маємо знаходити красу у всьому. Те, що нас оточує, і в масках також. Ну, колись я була зробила маску, там чоловік побачив, трішечки смішненько було так, то я намагаюся все ж таки робити, коли чоловіка вдома немає, або там він десь зайнятий, то я роблю ці масочки собі спокійненько. І мене нічого не засмучує. Так, друзі, я нанесла такими рухами. Тепер зеркальце я прибрала. Я, бачите, як навіть одяглася, ось так спеціально, тому що ми ніколи не маємо забувати іще про свою шию. Так, і зону декольте. От зона декольте також у нас сметани робимо. Ну, така чайна ложечка з верхом я набрала. Я набирала більше сметани раніше, пробувала. Але, ви знаєте, ну дуже багато, і так він ось слой великий, ми бачимо, що наноситься. Ось такий великий слой. Він не маленький цей слой, зона декольте має бути також врахована. Отак. Тому що я зараз піду купатися.
Але перед тим, як я піду купатися, я вам покажу, пройде якийсь час, я вам покажу, я з цією маскою буду ходити, ну, я скажу вам, скільки я буду ходити маску. Перед тим, як цю маску змивати, я вам покажу, що треба іще зробити, друзі. Так що дочекайтесь відео до кінця, і я буду показувати, що далі я буду. Це ще не все, те, що я нанесла ось так маску. І декольте враховуємо обов'язково, обов'язково ось цю зону. Ми ніколи не повинні забувати ось цю зону. Вона також хоче їсточки, так як і наше обличчя, тому що обличчя і так живильні якісь процеси постійно отримує, а так ми одягнуті, не завжди наносимо. Так, у мене залишилося, друзі, іще трішечки сметани. Що я роблю? Це роблю ось таке. Тобто у мене оцієї дози сметани, оливкова олія вистачає іще зробити масочки і на руки, тому що руки у нас також потребують підживлення, не тільки обличчя, а й руки. От я по рукам розношу, тобто ми маємо там рознести гарно-гарно, ми бачимо, що гарний слой получається і на руку, і навіть ось так на пальці ми бачимо, що у нас ось так уже виходить, як перчаточка. Не тільки обличчя має їсти такі масочки смачненькі, а і наші руки також. Тому що руки іноді можуть показати наш вік скоріше, ніж обличчя. Тому руки також потребують підживлення. І ось іще на одну руку я наношу масочку. Так, друзі, я нанесла на руки, так ось на пальці я тут гірше нанесла, зараз я так, можна навіть і на нігті, так, манікюрчик також потребує підживлення, скажімо так, і на манікюрчик. Зараз ми бачимо, що чашечка вже пуста, тут вже нічого не залишилося. Якийсь час, ну, приблизно, скажімо, хвилин 30, Я буду з цією маскою. Зараз я там собі включу щось, подивлюся, а потім, перед тим, як цю маску змивати, я покажу, що я ще роблю для того, щоб ця маска була дуже ефективною. Зустрінемося з вами трішечки пізніше, а зараз буду пити ту каву, найсмачнішу в світі каву, що зробив мені чоловік, а потім покажу вам далі, що я буду робити. А тепер, друзі, я вам обіцяла показати, після того, як маску протримала півгодини, 20-30 хвилин треба тримати маску. Що робити? Ми бачимо, що ця сметанка і все, воно у нас стало таким прозорим майже. Що я роблю? Тут же є сода. Я спеціально прийшла, стала над умивальником, що я буду робити? Друзі, ось оця сода стає таким гарним скрабом. І ми просто-напросто беремо отак і катаємо. Тобто це все обкатується. Чому стою над умивальником? Бо це усе знімається. Це такий слой, який знімається. І таке стає шовковисте, дуже шовковисте обличчя. Я це все знімаю. Потім, друзі, я буду знімати точно так декольте. Так, точно так я ось буду знімати руки. І ми бачимо, ось як воно обсипається. Тому треба ставати над умивальником. Після того, як я ось цю процедуру, не спішіть, тут знімається такий слой кожи, то не спішіть дуже це робити. Після того я зразу в душеву одягаю сарафанчик, бретельки спустила і зразу це все змити в душеву. І кожа буде просто супер. І так, душ я прийняла, помила своє обличчя, помила шию, добре, своє декольте, руки. Так, і бачимо, який результат після маски. Ну, по-перше, результат, зразу хочу сказати, обличчя стало шовковим. Ну і тут шовковистість. Я без мила змивала це все. Якщо хочете, можете там легенько, іноді легенько, трішечки мила, так умилися і собі протерли там обличчя після маски. Я зазвичай умиваюся без мила, бо я не збираюся зараз нікуди не виходити. Не знаю, чи є від мене цей аромат сметани, чи немає аромату сметани. Але що я роблю?
Ми бачимо, що є почервоніння на обличчі. Чому почервоніння на обличчі? Тому що сода була як скраб. Тобто оця шкіра, яка на нас була зайва, вона облущилася. І при тому, хто попробує, ви будете знати, що цей скраб шовковистий. Він нам не травмує взагалі шкіру. Так, тепер що я беру? Так, ну візьму ось цей крем. Що це? Крем, зараз я беру ось такий. Скористаюся, в мене є різні креми. Так, ну зараз ось я візьму ось цей крем. І, звісно, чому я беру крем, можна і не брати крем, тому що обличчя і тіло шовковисте, можна нічим не змазуватися. Але я хочу сказати, я сьогодні робила свої 11 тисяч кроків, пройшла я більше 12 тисяч кроків зраночку, скоро вже обід, і я трішечки сонце, так, плюс 32, сьогодні зранку немає тих плюс 32, але сонце яскраве, і воно в будь-якому випадку попадає нам на обличчя, і трішечки ми обвітрюємося від вітру, підгораємо на сонці, і є трішки оце почервоніння, то, друзі, що я буду робити, це буду наносити собі, ставлю цю баночку, вона скляна, торохтить так, і буду наносити собі крем на обличчя. Ну, воно шовковисте, це обличчя, то крему багато і не треба. Так, розмазуємо цей крем. Який захочете, який завгодно, так крем берете і користуєтеся ним. Я зараз ось взяла, скористувалася цим. Так? Можу взяти, наприклад, якщо я хочу собі, ну тут у мене, я в футболці ходила, тут не підгоріло, і воно, а тут трішечки так, як відчувалося, у мене таке відчуття було. Ну, ось візьму іще крем. Ну, ось такий у мене ще крем є. Я взяла, зараз змажу ще руки ним. Ну, це звичайний такий крем. Я люблю користуватися різними. Ось для рук взяла. Ну і заодно завжди отак руки і нанести сюди на шию. Також нанесла І ще крем. Отак, друзі, така маска була доволі таки проста, складного нічого немає. Такі всі інгредієнти, які ми можемо з вами просто брати і їсти. Сметанку їмо, олійку їмо, соду також вживаємо, додаємо, як готуємо якусь їжу. Ну, звісно, їсти я не знаю, я не їла, але хочу сказати, я ж пила каву, то кава, <laughs> сода трішечки відчувалася, то я губи салфеткою протерла для того, щоб пити каву. Так, все, крем можна закривати. Спробуйте обов'язково, недорога маска. Я буду вам далі показувати також маски з дуже простих і недорогих інгредієнтів, які випробувала на собі, які є ефективними і обов'язково допоможуть і вам підтримувати шкіру завжди такою підтягнутою і гарною. Я бажаю вам краси і добра. До наступних зустрічей!